Та, і в нас я бачу, що вже є Zoom.
Так, нас помоліться за наш звук.
Так. Так. А ми тебе бачимо, Максе. Максе, привіт.
Привіт. Привіт.
Чуєш нас?
Привіт. Тепер чую, да.
В нас там було закінчення підводки і якоїсь думки для того, щоб ми...
Так, і вона, вона закінчувалась словами «вбиваємо русню».
Добре, що мені робити? Скажіть хоча б.
Як, як... Та-та. Це, це з нами на зв'язку Макс Левін, він український журналіст, відеограф. А, і він під час з початку цієї війни вже встиг побувати у купі гарячих точок. І ми хочемо поговорити з Максом про те, що безпосередньо він побачив, про те, що відбувається на передовій. Максе, взагалі розкажи свою географію, не знаю, перебування своїх подорожей за оці останні одинадцять днів.
Одинадцять уже?
Так. Так. А який сьогодні день тижня, знаєш?
Ми знаємо.
Неділя, я знаю. Неділя, да? Да?
А, неділя.
О, бачиш? Де я був? Ну, зрештою, прокинувся я, я коротко дуже постараюсь. Прокинувся я в Красногорівці, в ту ніч, коли було це ж вторгнення почалось, да? Причому ночувана позиція з хлопцями в Красногорівці, там таке класне місце, де видно, якщо бої йдуть, то там так добре видно. І не було зв'язку ніякого, ну, спав чудово, було тихо в Красногорівці, в сьомій прокидаюся, тут новини читаю, там понеслось. Вторгнення, всі діла. І ми поїхали одразу, ну, я їхав в сторону Києва, тому що в мене тут е, троє малих і ще один малий, ну, четверо, коротше, дітей, рідня і все інше. Я, ну, їхав в сторону Києва, щоб попорядкувати всі справи з родичами. По дорозі, поки її почав їхати, добре, що, ну, була звичка заправляти повний бак кожного дня, і це дуже допомогло, тобто ми змогли виїхати з, хоча б з тієї локації. І я поїхав потім в сторону Харкова. Тобто ми, поки все це змінювалося, поїхав в сторону Харкова. Був в Харкові в перший день. Харків наші тримали, ну, тобто, такі були новини, що там Харків ледь вже орки стоять просто в центрі Харкова. Це не відповідало дійсності, з Харкова всі валили, там траса була вся забита машинами, але бензину не було, але в Харкові все норм, типу, наші хлопці по окружній стояли, працювали по росіянам, тримали окружну, так воно і зараз є, насправді нічого не змінилося, наскільки я знаю. Ми заїхали на окружну з доступом все ок, тобто, ну, наші солдати там подивились втоми, типу, і можна було працювати, роби, що хочеш, в принципі, ну, там, головне, не пали позиції.
Танчики, не знаю, що вам розповідати. Тобто деякі колони росіян на радостях увірвалися по одній з доріг в Харків, там гради їхні, якась техніка теж, ну, їх просто спалили. От, потім ще одна колона вірвалася, їх теж спалили. Ну, та й все, в принципі. От. Палили їх по дорозі з Білгорода, по дорозі там їх артою навалювали. Ну, типу, просто по колоні. Теж, якби, гради наші працювали, танчики працювали, якби все, все нормально. <laughs> Потім після цього в Харкові ми переночували, ну, ніч ми були от на окружній дорозі, там спали прямо, ну, просто на лівому фланзі біля військових, ну, типу, в очікуванні, що буде якась там танкова атака, і всі чекали. Вранці, по, по, ну, там, побули півгодини в готелі, поїли, потім повернулися до військових. Вранці був обстріл, ну, такий дуже сильний ураганами, це двадцять п'яте число виходить, і стріляли по околицям Харкова, ну, тобто по житловому масиву вже, це двадцять п'ятого числа. М-м, по хлопцям теж там стріляли, але трохи, ну, типу, трошки далі. Не знаю, ми познімали в центрі Харкова, там прильот вже був в центр, ці всі ракети, в житловий масив, недалеко десь від садочку. Ще там потусувались трохи і їхали, вирішили їхати на Київ, бо, ну, так було схоже, що Київ прям дуже хочуть потрапити росіяни. Е, і ми поїхали в сторону Києва. Щось там по дорозі ще зняли. Ну, там були деякі втрати наші по дорозі. Вони вертольотом накрили, ну, одну одиницю нашої техніки, не буду казати якої. Але да, е, спалили вони. Це причому по дорозі з Харкова на Київ, там за Полтавою. От. Потім я був в Києві. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Буча, а, Буча ми заїжджали, там же що це на мосту цьому зірваному Стоянка. Ой, не Стоянка, а з Гостомелі, Ірпіні оцей міст, там попалили теж. Ну, то ви все це бачили, зрештою. Я не знаю просто, що вам розповідати.
А ти, за, ти за ці дні багато спілкувався з українськими військовими, які буквально зараз знаходяться на передовій. Які вони взагалі? Який, який, який настрій? Тобто? Тому, тому що...
Та, ну, Е, моя колега по громадському Алінка Шеремета у вас десь працює там зараз, да, по-моєму? І любима фразочка, жаль, що от приблизно, да, так само думають військові.
Я сьогодні був в одній з бригад, не буду казати, які, і потішився тим, що а, знімав артилерію. Це та бригада, яка тримає дорогу від Бородянки до Макарова. От, ну, тобто вони, ну, обрубують, тобто ті колони, які їдуть, їдуть з Бородянки на Макарів. Макарів наш, ну, ви знаєте, напевно. І там станом на сьогодні наші його тримають, все чітко, якби по, на околицях стоять. Арта підтримує, ну, там збоку і палить колони, які йдуть на Макарів. Інформація там від місцевих жителів так само, що вони стоять за Бородянкою там в деяких селах, розтягнуті в Шибене село. Вони зараз ставлять танки просто через хату. Тобто в дворах, поблизу хат просто розтягують, щоб наші, ну, типу, по ним не працювали, бо, ну, типу, серед житлових, ну, типу, біля хат ставлять. Ну, це до Макарова вони підійти не можуть нормально, тому що наші їх палять, там, все нормально, пацани дуже там в хорошому гуморі працюють, <laughs> все нормально, не знаю. Там.
А,
Ви?
Алі-, Алінка, яку ти згадав в нашому редакційному чаті, питає, а що за історія, що Макс в танку горів?
Я? Ну, всі знають. <laughs> Да. Лінка, я тобі особисто розкажу.
Ну, все, ми не знаємо.
А що, ну, типа, а що?
Ну, дивіться, да, може корисно розкажу, що з Бородянки там дійсно з стрьомного, це те, що по цивільних стріляють. Ну, там перші дні в Бородян, ну, ми їздили в Бородянку, ми заїжджали тут десь три дні назад уже виходить. На свій страх і ризик заїхали з, не з боку нашого, з боку Києва в Бородянку, а навпаки, з боку Малина. Тобто це той напрям, куди вони не йдуть, росіяни. І, ну, там проконсультувалися з місцевими, дізналися, де там більш безпечно, залишили машину на околиці Бородянки, ну і пішки дійшли до цієї центральної вулиці, подивились там всю цю спалену техніку, будинки зруйновані, а потім ще політали дроном. Так от, перші дні ми там двох місцевих вивозили, і вони розказали, що перший, там буквально другий день прийшов якийсь солдат російський, просив їх, а, каже так, можна я вам задам один вопрос? Оцей чувак, якого ми возили, ну там чоловік, каже, ні, нельзя, типа, <laughs> типа, іди звідси. Ну і він такий, а, ну добре, і пішов. <laughs> Ображений. Але наступні дні, типу, були гірше. Тобто вони сказали, що росіяни стали борзеть, і вони, якщо їм не давали там продукти, відмовляли там відкривати двері, то вони стріляли. Тобто там є жертви, розстрілюють. Ну і крім того, при нас, коли ми були в Бородянці, місцеві прилетіли в лікарню там на Жигульці, двоє поранених, вони їхали в сторону, від Бородянки в сторону Макарова, цивільна машина, червону Жигульку, по-моєму. І в наступному селі за Бородянкою просто по цивільній машині стріляли, ну, тобто розстріляли цивільних. У них там поранені, двоє поранених було. От так, так відбувається.
Та, дякуємо тобі, Максе, за те, що ти знаходишся там на передовій, бачиш це все власними очима і потім транслюєш це далі. А, мені дуже подобається, як ти так, ну що, заїхала колонна, спалили колонну. Що, в танку горів? Ну да, в танку горів. Що ж, так, таке життя. А що, що зробиш?
Ти ж розумієте, що на справжніх герої хлопці, це які там стоять, Гостомель, Буча, Ірпінь, там Макарів накривають. Насправді ми були в Макарові позавчора, і ну, там наші стоять в Макарові, і там ми бачили сушки, які працюють по Макарову, ну, російські літаки, вони працюють літаками. І, е, знаю точно, що сьогодні хлопці це нам розповідали, артилерія, артилеристи, що поруч з, ним, з ними стояли зенітчики, вони вчора збили російський літак П З Р К. Ну, за допомогою П З Р К збили. Ну, там от в тому районі, в районі Макарова, Бородянки.
Дякуємо, Максе.
Дякуємо. Безперечно.
А що нам ще то робити?
Ну, так.
А, та, от поки ми